Гарненький такий. Ходи сюди. Ух, смачний саме. Смачний.
Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене відбулася чудова риболовля, як в дитинстві. На поплавочок, на карасика. Дві вудочки, опариш черв'як, ну краще ловилось на опариш. І більше нічого. І саме головне, правильно вибрати прикормочку, загодувати місце, насадочка, і все у вас вийде. Так що приємного перегляду.
Друзі. <clears throat> Так, друзі, в якості прикормки я буду використовувати трошки каші, так, і обов'язково РЕАЛФІШ прикормочку для карася. Це часник чебрець, а також линь карась, ну, червоний червь, там є красний червь, є е, творог, є інші смаки. Оцих два я заміксую смаки. Зараз загодую точечки і буду чекати свого карасика. Так, відкриваємо, додаємо, запах пішов, все нормально. Перемішуємо, додаємо обов'язково трошки водички. Так, загодуємо ми одну точку ось там. І ще одну точечку трошки збоку. Ось тут загодуємо одну точку. Так, друзі, звичайно, чотирьохметрова в мене вудочка, на якій стоїть жилка, якщо я не помиляюсь, десь нуль двадцять два чи нуль двадцять п'ять. Не дуже товста, розрахована, в принципі, тільки на карася. Зараз ми виставимо відповідну глибину і будемо пробувати ловити. Буду пробувати як на черв'ячка з опаришем, так і просто на черв'ячок або просто на опариш. По ситуації. Будемо пробувати різні варіанти. Зараз нам треба виставити глибину.
Так, перший Карасевич, перший карасик клюнув нам. Ось такий невеличкий карасик. Ну, початок є. Можна розкладати садок, далі буде краще. А ось, друзі, і другий карасик клюнув. Ну, це гарний карась. Ну, не дуже, ну, нормальний. Ось такий, друзі, клюнув карасик номер два. Чудово, рибачимо далі. І ще карасик. І ще карасик клюнув і переплутав мені тут. Клюнув на поплавочок і перепутав. Ось такий гарненький карасик. Чудово. Потрошки карасик прокльовується, закормили місце. І підійшов карасик, все нормально. Друзі, навіть якщо ви спочатку правильно все зробили, загодували правильно місце, підібрали правильні насадочки, все зробили добре. Не забувайте по ходу рибалки постійно підгодовувати рибку. Добавляйте її постійно на точку прикормочку, для того, щоб вона звідти не пішла. Ось як я зараз це роблю. Добавляю прикормочку і залишу рибу в себе на точці. Прощолкав я покльовочку. Буває, виложив так гарно мені інший поплавочок. Поки я дивився на один, на іншому була покльовка.
Ой, і тут, і тут ось щось схоже на покльовочку. Опа, і нема. А, обманює нас карасик. Обманює часом. Ну нічого, ми його також обманемо. Обманемо і зловимо. Так, друзі, ще один карасик клюнув. Гарненький такий. Ходи сюди. Ух, смачний саме. Смачний розмір карася. Почекай, почекай, почекай. Що ти відірвав мені гачечка? Навіщо ти це зробив? Прийдеться доставати його екстрактором. Зараз достанемо, але ж клює, все нормально. Гроза хоче бути. Я поскладав трошки, а карасики собі легенько покльовують. Карасики легенько покльовують. Ох і заглотнув. Як же ж тобі достать звідти? Екстрактор заховав у машину. Ось. Щось таке чорне до мене приближається. Мабуть, гроза буде. Щось і з гриба затихло, немає покльовок, ні карася, ні амура, ні коропа, нічого. Гримить там. Зараз побачимо. Можливо, пройде гроза і після неї почнеться кльов. Але часу на рибалку залишилось вже не так і багато. Ну, чекаємо. І не забуваємо, друзі, ще раз повторюю, карась любить, щоб його постійно підгодовували. Щоб його постійно, постійно підгодовували. І тримали на місці ловлі. Що ми і робимо.
Дивіться, друзі, дикі каченята вон вийшли на ранковий сніданок. Вон качка. А ось які малі каченята. В траві ховаються від мене. Але все одно трошки їх видно.
Знов карасик клюнув. Карасик покльовує, вітер дує, дощ збирається. А, та стійте. А ми вже скоро будемо завершувати нашу рибалочку. І знову до нас завітав пан Карасевич. Знову завітав пан Карасевич. Причому клюнув так бадьоренько, бадьоренько потягнув. Ой, перепутав. Перепутав дві снасті. Такий малий, а так напутав мені. Як то кажуть, всі карти спутав. Малий Карасевич. Геть малий. Геть малий, але геть добрий, мабуть. Потім перевіримо на сковорідці. Знову запутав сусідню удочку. Це, мабуть, буде останній. На цьому закінчимо. Карасиків нам достатньо. Отримали задоволення. Суперовий розмір. Все чудово. Все. Це останній карасик на сьогодні. На цьому рибалочку будемо закінчувати.